Всім привіт! З вами Котик Катерина. Мені вчора дуже сподобалось для вас записувати міні-лекцію, тому я вирішила продовжити цей формат. Сьогодні ми з вами поговоримо про харчування, його важливість, важливість у досягненні цілей, яких ми хочемо досягти. Під час першої вагітності я набрала плюс 30 кг, під час другої вагітності 22 кг, успішно знизила її. Якщо це для вас важливо, то зможу з вами поділитися своїми лайфхаками, як це в мене відбувалося, які я етапи проходила. Ви можете про це написати в коментарях. Мені буде цікаво почути ваші запитання, щоб більш конкретно розповідати. Зараз я все ж таки хочу більше розповісти про експертів, які входять в мої проекти, що вони надають, і дати певні поради, свої спостереження над їх роботою. В першу чергу, наше харчування має бути збалансованим, всі про це знають, але дуже мало людей притримується цього. А зараз, наприклад, в марафоні для своїх, для дівчаток, яких я треную на вулиці, які тренуються зі мною індивідуально, або хто колись давно тренувався зі мною в залі, я їх всіх зібрала в одне місце, записала для них підбірку тренувань. І також запросила нового нутриціолога Тетяну для того, щоб вона розробила для них харчування. З наступного тижня в акційну програму також для своїх, я там трішки змінила тренувальні напрямки і додала це харчування. Діана працює в двох проектах, так як вона спеціалізується по вагітним і відновленню після пологів, розуміє всі ці моменти, то вона працює саме над ними. Для звичайних жінок, які, наприклад, не народжували, а хочуть схуднути, хочуть набрати вагу, хочуть підтримувати здоровий повноцінний раціон харчування і щось для себе дізнатися нове, альтернативи. Якщо є, наприклад, алергії, рухатися за раціоном, то саме в цьому проєкті ви зможете взяти для себе дуже багато корисного від Тетяни. Також вона розробляє раціони харчування для дітей по прикорму і після року, тобто вона чисто дитячий нутриціолог, але також працює частково з дорослими. Буде раціон та дві міні-лекції від Тетяни в проєкті для своїх. Тарілка збалансованого харчування, вона має виглядати кольорово та різноманітно. Це дуже важливо, тому що має значення саме кольоровість, насичення кольорами. Коли ми викладаємо, уявіть собі, парову котлету, картоплю і один помідор. Це виглядає так трохи кольорово, але не так сильно, як ми будемо бачити, наприклад, спаржу. Хай це буде мінімально. Огірочки, фасоль, це буде та ж сама курочка, та ж сама картопля. І по картоплі. Картоплю можна готувати часто, і це не буде впливати на зниження ваги. Тобто ми вагу все одно можемо знижувати, навіть якщо ми будемо їсти картоплю. І саме про це ми розмовляємо в лекціях, саме тому є лекції в проектах, для того, щоб було більш зрозуміло. Перша помилка, коли жінка приходить в марафон, наприклад, по схудненню, там схудне на мінус 10 кілограм за 10 днів, або за 3 тижні.
Там є обмеження в харчуванні, тобто калорійність дуже знижена. Наприклад, раціон харчування розрахований на 1200-1400 калорій. В такому випадку ми можемо схуднути, можемо додати фізичну активність, але це буде великий дефіцит калорійності для людини, особливо для жінки, коли ми виконуємо дуже багато різних дій протягом дня, особливо якщо ви годуюча мама або у вас є одна, дві, три дитини, в будь-якому випадку ви є активними і вам потрібні сили та енергія протягом дня. Отож, такий дефіцит, що він провокує? Що після закінчення таких марафонів стресових ми будемо набирати цю вагу або більше навіть. І це вже перевірено. Також додатково такий стрес в харчуванні може провокувати погіршення стану емоційного і нашого здоров'я, що є надважливо. Наші раціони, вони приблизно розраховані на 1600-2000 калорій. Ви розраховуєте свою калорійність по формулам, берете всі свої показники, берете свою ціль, і там все в гайдах в нас прописано для того, щоб зрозуміти, як збалансувати харчування і дійти до вашої цілі. Тому, в принципі, кажуть, як 70-80% результату залежить від раціону харчування. Це дійсно правда, тому що якщо ми будемо, наприклад, виконувати силові навантаження, але в нас є в раціоні харчування мало білку, то м'язам укріплюватися, відновлюватися, зростати, якщо ми хочемо об'ємні м'язи, а, наприклад, у нас є дрібкі сідниці, то якщо ми не збалансуємо цей білок, і також є дуже багато інших факторів, то що ми отримаємо? Ми отримаємо виснаження, організм буде працювати на резерві, і, відповідно, ми не отримаємо ефекту і будемо думати, що тренування не є ефективними, або вправи, або тренер якось до вас некваліфіковано підійшов. Тому, насправді, від харчування залежить наш результат. Підсумуємо все, що ми обговорили. Перший момент, що ми не маємо обмежувати себе сильно в харчуванні, тобто, якщо по формулі наш денний раціон має складатися з 2000 калорій, а ми перейшли на 1200, ми розуміємо, що цей профіцит у нас на 800 калорій, що це дуже багато. Друга порада. Якщо ми будемо дефіцит утворювати на 200 калорій, додавати активність, то ми будемо дуже класно, ефективно худнути без шкоди для здоров'я і отримаємо той результат, який ми бажаємо, там, наприклад, схуднути на 5 кг, щоб ця вага не поверталася. Третій момент – це Тарілка має виглядати кольорово, різноманітно. Там має бути і клітковина, і фрукти, і продукти із цільного зерна, і білкова їжа, і овочі. Ну, тобто, це все може бути як на одній тарілці, так і можемо дрібно розділяти, наприклад, зараз. Ми з'їли невеличку порцію, через там пару годин ми з'їли знову невеличку порцію, додали всі мікро і макроелементи, нутрієнти, які необхідні. Тобто не всім підходить трьохразове харчування або п'ятиразове харчування. Скільки саме для вас, це ви тільки можете аналізувати свій стан, і коли ви подивитесь наші лекції в проєктах, ви зрозумієте, що вам пасує більше такий або такий варіант, і вам буде комфортно, тому що їжа – це насичення, це топливо для нашого організму, це те, з чого ми складаємось. Прямо залежить, які ми будемо активні, як буде працювати наша голова, як буде працювати наше тіло протягом дня, і також це накладається на подальше наше життя. Про це, до речі, ми розкривали в марафоні для своїх з дівчатами. В нас був і ефір, ми дуже багато на цю тему говорили. Так як я зараз досліджую нову тему для себе, це як підібрати якісну воду, з чого вона має складатися, в що має входити в її склад, і також як наше харчування впливає на наш мозок. А особливо мене цікавить, коли людині за 60 років. Зараз я буду старатися звузити тему. Якщо вам також цікава ця тема, буде корисно записати просто окремий такий підкаст, підбірку на цю тему, бо насправді там є про що поговорити і багато. Коли ми входимо в вік після 50, після 60 років, ми можемо спостерігати, що літні люди, вони багато забувають. І саме завдяки харчуванню з молодого віку ми можемо профілактувати такі проблеми, як склероз, як проблеми з серцем. Але тут має значення в літньому віці, як ми мислимо, як ми можемо за собою доглядати, що ми можемо виконувати. Ми можемо тільки піти в магазин за покупкою і прийти додому, чи ми можемо доглядати за онуками, виконувати якусь роботу, не знаю, ходити на якісь заходи, подорожувати. І саме завдяки харчуванню, в яке зараз ми вкладемо свої сили, ми можемо в літньому віці бути активними і продовжувати жити в задоволення. Злягти за 60 років, ви самі розумієте, що не дуже хочеться. Якщо, по прикладу моєї бабусі, їй от буде дуже скоро 82 роки, і вона кожного року притримувалась різних постів, Завжди користувалася різноманітними маслами, їла насіння і багато споживала риби. Тобто в них в сім'ї було багато рибаків, і вони з самого дитинства м'яса в них було мало, а риби було багато. І я аналізую зараз свої нові навчання, аналізую харчування, яке дають дівчата, як досягають результатів самі жінки, що вони говорять, які в них ситуації відбуваються. І по прикладу моєї бабусі можу теж з певністю казати, що риба – це супер продукт. І в майбутньому мені б теж дуже хотілося відмовитись повністю від м'яса. Я вже пробувала відмовитись, але так як інші члени родини споживають м'ясо, то тут треба попрацювати разом, знаєте, всі разом перейти на інше харчування, щоб не спонукало знову його їсти. Цікавий факт, що на певні продукти в нас є певні упередження. Наприклад, про картоплю, про яку ми поговорили. Наприклад, це може бути солодощі або якийсь фастфуд. І, до речі, ми його теж можемо споживати в мінімальних кількостях, якщо ми входимо в свою зону калорійності і не перевищуємо її. Тоді ми не будемо набирати зайвого. Звичайно, рекомендації – це зменшити споживання цих продуктів, але відмовлятися повністю можна не відмовлятися. І що мене шокувало, оселедець – це риба, яка, в принципі, є тільки в нас, в інших країнах, в Норвегії, так, що там є. А в інших країнах вони мертву рибу не їдять. Колись ми були в Будапешті, мені дуже захотілося тараньки, і я не знайшла взагалі ніякої, тільки заморожена риба в основному продається, і навіть свіжу на ринку було дуже важко знайти в той час, коли ми були. Якщо хочеться оселедця, можна їсти, він дуже корисний. Надіюсь, що така міні-підбірка з порадами вам була доречна та корисна. Діліться враженнями та своїми почуттями в коментарях. І далі хочу вам показати приклад, як відбувається харчування в марафоні відновлення після пологів, щоб ви розуміли, скільки ми сил туди вклали, як воно виглядає і наскільки вам буде корисно його побачити, з ним попрацювати та впровадити свої нові корисні звички. А я буду вас чекати на тренуваннях та в своїх проєктах. До зустрічі!
Хочу вам показати, як виглядає харчування, наприклад, в марафоні відновлення після пологів. У нас все розділено відповідно по тижням. Гайд розрахунок калорійності. Діана дуже багато працювала над ним. Зараз загрузиться. Це в таких приємних кольорах. Ми раніше робили презентації в цих кольорах. Ось таким чином він виглядає з додатковими формулами, з індексами. Тут все-все розписано. Гайд перекуси, рекомендації до них і що може бути, які можуть бути альтернативи, заміни, рецепти, все це прописано. Ну і відповідно ще в нас є лекції додатково, щоб зрозуміти, як збалансувати харчування, як собі допомогти, якщо є алергії, якщо є непереносимості.
Якщо, наприклад, є ціль там схуднення або набір ваги, відповідно, харчування має бути під потребу клієнта. Ось, наприклад, рецепти різного рівня складності. Тут спочатку йде інформація, позначки, де ви можете бачити рівень приготування, складний, середній і легкий рівень, щоб розрахувати час приготування, продуктовий кошик. Половина зазвичай є вже вдома. Ну і також жінка може додатково собі купувати за потреби для приготування страв. Наприклад, можна змінювати дні між собою. Ну і тут у нас є рецепт приготування, і Діана ще розробила ось такі тарілочки, приклади, як це має виглядати. Вона все це готувала, все це розробляла, ось таким чином виглядає. Ну і по грошах це не є дорого, але є дуже корисно, повноцінно, збалансовано. Ви завжди знайдете для себе нові смачні рецепти і сформуєте вподобання нові не тільки для себе, але й для сім'ї, тому що раціон харчування, він пасує також, якщо ви, наприклад, вводите прикорм дитині, і це дуже зручно, це спрощує. Ну і ось пескетаріанське в нас, тут з рибкою, з бобовими. Ну, так виглядає, так потижнево все розписано, також ви зможете це собі завантажити.